Усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і деякі категорії жінок мають ще один день для того, щоб оновити свої військово-облікові дані. Це необхідно зробити до шістнадцятого липня включно, оскільки саме тоді спливає термін, передбачений законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Оновити дані можна не тільки у Т Ц К, а також через ЦНАП, або зробити це онлайн через застосунок «Резерв Плюс» протягом декількох хвилин без необхідності стояти у черзі. Якщо не зробити цього у зазначений термін, Кодексом України про адмінпорушення передбачено штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Про це повідомив представник Міністерства оборони Марк Андрусяк.
Від моменту виявлення цього правопорушення до одного Кодексом України про адміністративне правопорушення.
За його словами, українці мають оновити дані про місце проживання, номер телефону і електронну адресу за наявності. При цьому чинним законодавством не передбачено автоматичного накладання штрафів. Зазначається, що штраф може бути накладено за виявлені правопорушення строком до трьох місяців. Якщо дані не було оновлено вчасно, громадянин може оскаржити накладання адміністративної відповідальності у суді. Для цього необхідно надати документи, які підтверджуватимуть неможливість оновлення даних у визначений термін. Повноваження про накладання штрафів мають виключно Т Ц К та С П, зазначив пан Андрусяк у коментарі речнику Міноборони.
Наш погляд дійсно достатньо період часу наявності.
Нагадаємо, що закон про мобілізацію набрав чинності вісімнадцятого травня, тож українці мали змогу оновити дані протягом шістдесяти діб.
Таким чином.
Міноборони повідомляє, що станом на п'ятнадцяте липня дані оновили близько трьох мільйонів українців, тож у відомстві не будуть ініціювати зміни до термінів та продовжувати їх.